Всім доброго здоров'ячка. Хочу вам сьогодні показати наслідки вчорашньої погодньої негоди. Ось теж в нас тут теж полуничка. Ну так, все листя з персику. Зараз покажу вам персик побито. Все на землі. Ось наш бідний лисий персик. Майже лисий. Ось, тут у нас лілії білі, такі гарні були, такі красиві, так гарно пішли, а тепер вушка свої повісили, вон листочки поламані де-не-де. Відійдуть, звісно, але ж жалько. Шкода, дуже шкода, вон куча листя побито. Ну, піончики стоять. Піончики, солдатики. Ось. Тюльпанчики побило теж. Таке щось було, що ми полякалися вчора. Жменями можна було той град брати. Ось. Зараз підемо побачимо з вами нашу редиску, чи вона жива. Зараз вам покажу. Все, у городі як болото. Вон, дивіться, що як мул утворилося. Це страхіття. Ой, тут хризантемка приболівша така. О, горошок стоїть. Ой, ти гарненький. Я думала, що він весь попадає. Але стоїть. Тут морквочка буде і бурячок. А ось редисочка наша. Ой, Боже, Боже. Що з тебе виросте? Але ж це такий, як сорняк, виросте. О, а тут у мене зійшла редька дайкон. Але теж трошечки місцями побило листочки, побило трошечки. Ну, дай Бог, дай Бог. Кукурузка прокльовується ось. А ось цибулька, що мама вчора її рятувала, підкопувала, щоб вода сходила. Слава Богу, стоїть. Там тюльпашики, а тут чесничок. Слава Богу, все стоїть. А тут горох. Ой. О, дивіться, полуничка. Ще й цвіте. Залишився цвіт. Може, ще й буде ягодка дітям.
Да на пару баночок Ой, а тут зовсім побився мій горошок. Ну нічого, відійдеш. У мене чоловік любить дуже молоденький горох, да і донька. І тут кукурузку побило трошки, вже почала сходити. І там цибулька. Ну, а картопля, я сподіваюся, виживе. <clears throat> Зараз покажу вам. Ось тут теж. О, стоїть і часничок, і цибулька. Стоїть, слава Богу. А це полуницю давала мені сестричка з Італії. Не хоче вона вуса пускати. Не знаємо ми, як нам її удобрювати чи що робити. Може, хтось знає, підкажіть. Такий сорт гарний, вона ремонтантна, дуже смачна, але щось не хоче вуса пускати. А це в нас, о, вже буде зацвітати. Це в нас купчиха. А отам уже цвіте. Зараз вам покажу. Ось вже цвіте купчиха. Ну, а це наш бідний поранений щавлик. Підеш ти під ніж, дорогенький. Консервований ще трошки є. Ой, а тут у нас що зійшло тут? Шпінат похожий. От як добре. От як добре. Знаєте, в усьому поганому треба знаходити щось хороше. То для мене хороше — це не тягати шланги, не поливати. Тиждень це точно, а може і два. А ось наша бідненька хвора. Відходь, сонечко, відходь. Але і сьогодні передавали дощі. Не знаю, якщо ще й сьогодні буде, то це буде катастрофа. Замокне все вщент. Це в нас хрін трошки клаптик, але теж побитий. Вон, дивіться, що робиться. О, порване шмаття. Висять шмаття воно.
Ой-ой-ой. Проти природи не попреш. Що вона захоче, те вона і зробить. Ось вона, наша бульбочка. Це ми з мамою садили тут оцей такий невеличкий клаптик 1 квітня. І вже де-не-де зійшла. Ой, дай Боже благодаті, щоб все вродило. Ну, ось так. Якось так пережили. Сподіваюся, першу і останню цю негоду. Ось. От і все. Будемо чекати нового сонячного дня. Вам всім здоров'я і мирного неба. На все добре.